Добрий вечір. Середина червня. Сьогодні трошки раніше закінчили працювати на дворі, бо збирався дощ. Бачите, хмарки, вчора добре все пролило. Сьогодні вон собака піщака, трошечки вона грози боїться. Ось. Е, мій канал дивиться мій вчитель англійської пан Андрій і каже: "Вітя, задовбав ти про рослини, краще щось зніми про будівництво". Чесно кажучи, я про будівництво знімав десь з вісімнадцятого року, поки це було актуально. А зараз, ну, вже десь п'ять об'єктів збудували на цій ділянці, тому воно менш актуальне. Але трошки вам розповім, бо часто люди кажуть, що я ніколи не буду будувати. Я теж таке казав, але бачите, крім того, що будував, ще й живемо тепер ось так в приватному будинку. Дивіться, оцей будинок, я вам казав, будували, тут був старий сарай і тут була мазанка. Ось, подивіться, там я колись розповідав історію всіх цих будиночків. І мені людина каже: "Вітя, давай побудуємо з цього, е, з, е, коротше, з ракушняка, бо це екологічно". Ну, а знову ж таки, не треба плутати екологічність матеріалів і, і все таке, бо це неправда. Ну, коротше, ракушняк. А я ще тоді так не вдавався всі ці деталі, кажу: "Добре, давайте". Але знову ж таки, дивіться, важлива деталь, на яку люди не зважають увагу, це ціна матеріалів у вас на ділянці. Да? Тому що це ми купляли в Євпаторії в кар'єрі на той момент, щоб ви розуміли, воно стоїло сорок п'ять копійок в кар'єрі і чотири п'ятдесят кирпичина тут на ділянці. Е, тому, е, ну, по-перше, обирайте такі матеріали, які самі дешеві на вашій ділянці. Бо, наприклад, на той момент цегла, звичайна, там ця червона, там гривна десять нова. А там е, силікатна, ну там гривня дев'яносто була. Тому, ну, ви самі розумієте, така різниця. Чому не газобетон? Бо коли починали, тоді це ще, все було ще нове, не дуже популярне. Ось. Що не так з цим ракушняком? Ну, знову ж таки, ціна, да? Тому що сорок п'ять копійок і чотири п'ятдесят на ділянці — це вже, ну, велика різниця. Ось, знову ж таки, розмір. Розмір у нього вісімнадцять вісімнадцять на тридцять вісім. Він дуже пористий. Ну і знову ж таки, що таке розмір? Плюс-мінус. Тому дивіться, я зараз вам покажу. Це ось там є кирпичина з тих часів, десь тут валяється. Ось воно, <laughs> отак воно виглядає. Да? Ось такий ракушняк. Ось такий ракушняк. Тому якщо і будувати з такого ракушняка, то це так якийсь, якщо він у вас дармовий. Якщо його десь вести, ні, не рекомендую, бо це, по-перше, в нього розміри отакі якісь Фішки, плюс він дуже пористий. Ви в нього потім нічого не вкрутите. Бо воно або дуже тверде, або просто залітає як по маслу. Е, ну, був вимушений зробити, зробив, утеплили. Далі. Оцей будинок вже робили з червоної цегли. Знову ж таки, так як ми його вирішили потім відштукатурувати, то він насправді в півтора кирпича складений. Там всередині стіна це в кирпич, ну, в цеглу, і наружна в пів цеглини, і між ними є утеплювач вата. Стіна дуже товста, і знову ж таки купляв я спочатку новий, а потім вже бушний став купляти, бо нема сенсу, все одно там кладочний шов, він, коли цегляна кладка, будь-який може бути. І знову ж таки, дивіться, знайти людину, яка іспортить цегляну кладку, дуже важко, бо цегляна кладка — це така кладка, яку дуже легко зробити, і вона дуже гарно працює на всіх цих навантаженнях. Коротше, щоб пішли тріщини, ще щось, це майже не, нереально, особливо якщо ви використовуєте червону цеглу. Але червона цегла, вона дуже е, набирає воду, і її треба захищати, тобто чимось закривати. Бачите, тут вода не попадає, бо там криша дуже широка, а тут попадала і воно трошечки е, відколюється. Дуже великі проблеми. Тому оця червона цегла, тільки якщо дах є, або ви зробили, наприклад, закриваєте чимось, там якимось фасадом це. Але знову ж таки, можна купляти беушну і на цьому трошечки зекономити. Я так і робив, бо різниця була, мабуть, десь два рази. Нова і беушна, беушна з розборки, вона нічуть не гірша, ніж оця нова. Е, якщо робити приямки всякі такі для скважини, я вам показував, це тільки е, <clears throat> ця силікатна, бо вона витримує всі ці водяні навантаження. Тому якщо таке будувати, ніколи не будуйте з червоного. Це велика помилка у мене, бо воно не стійке. Краще б я взяв трошки дорожчу, але силікатну. Ну, вже нічого не поробиш, як є, так є. З цим вже жити. Бачите, кришечки ми накриваємо. Все таке. Е, і ось в цьому році вирішили ще один такий гостьовий будиночок зробити. І цей раз вирішив поекспериментувати з газобетоном. Ці вспінені матеріали. Зараз вже в Україні є декілька заводів, тому більш-менш якість нормально. Брав я оці чотириста, триста сімдесят п'ять більш популярні, але я вирішив, щоб вкластися всі ці нормативи. Це чотириста плюс утеплення п'ятірка і буде супер-пупер е, він ефективний е, з точки зору енергозбереження. Е, ну, знову ж таки, замовив я ці кирпичини, ось подивимося ще зараз якость і які є особливості. Зразу скажу, класична цегла простіше кладеться, це трошки складніше. Ну і знову ж таки, бачите, який розмір цих цеглин. Вони, ширина їх чотириста, довжина шістсот і висота двісті. Ось такі цеглини є. О, але тут вже треба, щоб люди вміли їх класти, бо просто так їх класти не вийде. Бо, по-перше, формат дуже великий і у разі, скажімо, то, е, якщо не перевіряти постійно геометрію, можна там накосячити дуже сильно. Тому тут швидкість не поженеш швидко, бо постійно треба затирати, постійно треба перевіряти геометрію. У мене це є добре, що всякі нівеліри, оптичні і все інше хлопці перевіряють, плюс оці всі рівні і так далі. Це по-перше. По-друге, на жаль, е, якщо є якісь розпираючі навантаження, то воно дуже легко виламується. Тобто виламується, прям ідуть тріщини, може і стіна відпасти. Тому тут є додаткова така нагрузка на будівельників – це армування. Треба постійно армувати. Армувати перший, потім армувати кожен четвертий, там, де є щілини, вікна і все інше. Тобто у вас, крім того, що блоки не так швидко йдуть, і тут є е, вимоги до цього шва <clears throat> кладочного дуже великі, він должен, має бути тонким. Це по-перше. Ну і, і по-друге, те, що треба армувати. І армування воно забирає, забирає деякий час, плюс додаткові витрати. Тобто, бачите, вони тут армують дванадцяту арматуру методом погруження у цю ванну, і треба цю ванночку робити. А це ще і додатковий інструмент. Ось тому зараз отак. Отакий буде будиночок одноповерховий. Будемо робити, будемо дивитися, що з цього вийде. Але знову ж таки, дивіться, е- за що хотів сказати вам, що якщо будете будувати будинок, у вас з'явиться таке бажання, я вам рекомендую будувати тільки одноповерховий з простою кришею, бо отакі всякі не будуйте. Бо такий дах, він дуже дорогий. Ну, там просто треба мішки грошей, щоб зробити. Особ-, особливо, якщо ви хочете мансардний поверх, відмовтесь від цього, це неправильно. Краще побудувати одноповерховий. Я вам потім покажу, як він буде виглядати.
коли хлопці його дороблять. Але там буде все просто. Все просто і функціонально. Тому що вже є досвід, як це будувати. Ось, бо спочатку хотілося отаке, але потім зрозуміло, що двоповерхові будинки не дуже функціональні, бо на другий поверх треба йти по сходах. А сходи — це завжди зло. Треба робити, щоб воно було доступно, так, щоб ви нікуди не взбиралися. Бо поки ви ще молоді, воно може і добре, а... але навіть молодому лазити навіть от по таких сходах. Оці сходи — це двадцять сантиметрів. Вони вже некомфортні, тому що, ну, чесно скажу, більше вісімнадцяти це некомфортно, бо треба підніматися, особливо, якщо ти ще щось в руках несеш. І е, трошки розповім вам про інструменти, які ми купили, щоб це, це було. Ну, по-перше, дивіться, я вам показував, що треба штроби робити, різати. Тому колись я купив ось таку сабельну пилу. Ось така пила в мене була вже, але вона, ну, вона така недолуга, не зрозуміла для чого, чесно. Якщо різати дерево, то краще ціпну ось пилу. А якщо різати метал, то краще болгарка або углова шліфувальна машинка. Ось така кутова шліфувальна машинка. Тому була у мене така. І випадково знайшов ось таку шинку. Шинку якраз для сорокового блоку. І вона дуже допомагає хлопцям різати, бо можна і ручною різати, але це незручно. Ну, ви самі розумієте, якщо можна щось автоматизувати, механізувати, це добре. І для цих, для штроб докупив отаку насадочку. Бачите, теж насадочка ось така, щоб робити штроби. Штроборез вирішив не брати, бо по суті це така ж фігня, як і ця. Тобто в мене була оця двісті тридцята е, болгарка, я її купив багато років назад, мабуть, років вісім, вісім тому. Хлопці працювали з нею. Що там у нас? ге ве ес двадцять шість двісті тридцять. Знову ж таки по дурості купив. Думав, що чим більше болгарка, тим краще. Ні. Болгарка, е, <laughs> ні, краще сто двадцять п'яту або сто п'ятдесяту купити. Купив, тому що коли підпірну стінку робили, треба було різати блоки, але вона потім хлопці вже шукали і іншу. У них є своя, але я потім докупив. І докупив отаку штуку під це. Дуже зручна штука. Вона ставиться на цю болгарку.
Ось, і допомагає хлопцям робити ці штроби. Вони тут пилосос підключають. І дивіться, тут саме цікаве, що по суті можна робити від нуля і до шістдесяти сантиметрів, це глибина цієї канавки. На цій двісті тридцятій можна робити. Ось така ситуація. Бачите? Дуже зручно. Ну, так, вона не дешева, але, ну, щоб ви розуміли, вони зробили цю штробу без пилу і бруду десь за пару годин на всьому будинку. А ну, я не знаю, чим брати в оренду. Ну, теж я не знаю, хто дасть в оренду. Так що є ось така насадочка на отаку болгарку. Так що отак, отакі справи, отакі будинки. Це ж цей будинок добрий, утеплений, тому не розпадається поки що. Але якщо надумаєте робити, обов'язково подумайте, які у вас є доступні матеріали, доставка, які є у вас майстри, які вам це будуть робити. І е, теж треба обов'язково прибирати воду, бо вода — це зло. Щоб або у вас буде вентильований фасад, або щось ще ви будете прикривати ці кирпичини, щоб взимку вони не розламувалися. Ось такі справи. Все. Андрію привіт, гарного дня. Потрошки піду вже додому. Все, пока.